Ой, заплачеш, Марієчко, в перший понеділок, як ти здоймуть із голови хрещатий барвінок, хрещатий барвінок. Ой, заплачеш, Марієчко, я в другий вівторок, як ти задасть лиха долі роботочок сорок, роботочок сорок. Ой, заплачеш, Марієчко, я в трету середу, як ти вдарить лиха доля личенько спереду, личенько спереду. Ой, заплачеш, Марієчко, я в четвер четвертий, як напечеш та й навариш, він не схоче жерти, він не схоче жерти. Ой, заплачеш, Марієчко, я в п'яту п'ятницю, як не зможеш відтягнути із корчми п'яницю, із корчми п'яницю. Ой, заплачеш, Марієчко, я в шесту суботу, як не зможеш відправити газду на роботу, газду на роботу. Ой, заплачеш, Марієчко, я в сему неділю, бідна моя й головонько, що я тепер дію, що я тепер дію.